Чи буде мир в Україні, ми дізнаємось за два тижні. Після цього, можливо, доведеться діяти інакше, заявив же Трамп. Вчора він також заявляв, що не дозволи, не дозволяти бити Україні по Росії було помилкою минулої влади, там наїхав, як завжди, на Байдена, це нормально, це в його стилі, але от він теж каже про два тижні. І останнє, я говорив з деякими людьми в Брюсселі, і вони кажуть, що найближчі два тижні дійсно можуть бути такими, коли Путін буде вимушений зустрітися. Ніхто з них не каже, що він бажає. Фраза «вимушений» пролунала два рази. Скажи, будь ласка, що ми зараз спостерігаємо взагалі? І про що це йде мова? Терпець Трампа урвався, і він готовий перейти до, роз... до жорстких заходів. Він шукає можливості вийти з процесу. Китай щось починає тиснути і загравати з Європою, яка залишається для нього пріоритетним ринком. Що зараз може відбутися за два тижні?
Ну, я достатньо коротко відповім, бо а, два тижні пов'язані, перш за все, з політичним сезоном в Сполучених Штатах, і тому чи не вперше ці два тижні від Трампа можуть бути дійсно двома тижнями, а, бо за ними стоїть тепер об'єктивна реальність, а не тільки а, трампівська фігура мови. А, щодо Трампа, в нього завжди слова, його позиції і а, його дії, вони дуже серйозно розходяться. Тобто вірити словам Трампа виключно не можна, бо він говорить одне, думає інше, робить третє. І робить він зазвичай те, що йому приходиться робити, те, що він має робити під тиском обставин. Тому те, що він зараз заявляє, це бабка надвоє сказала. Також важливий момент з приводу Китаю, що дійсно там відбувається ціла низка зустрічей на початку осені і всередині осені. А Путін туди тепер їде як на білому коні, назвемо так, ну, на білому віслюку, скоріше, не зовсім на коні, але він вийшов з ізоляції от в тому такому примітивному розумінні, бо ця ізоляція дуже швидко навколо нього може знову схлопнутися, і те, що Трамп його витяг зараз просто за вуха з цієї ізоляції, то це не гарантує, що він в ній і буде знаходитись без ізоляції. Але, тим не менше, він зараз їде туди, не опустивши голову як кульгава качка, а їде туди як гравець. Нехай і меншого калібру, нехай в складних обставинах, але гравець. Тож, звісно, з Китаєм розмова буде. І ясно, що роль Китаю наразі є чи не ключовою з точки зору поведінки Росії. А з точки зору поведінки Сполучених Штатів і колективного Заходу, ключовою є роль зараз не Трампа, а роль Європи. Наскільки Європа відчуває себе сильною, суб'єктною, і наскільки вона готова а, нав'язувати свою позицію а, всьому Заходу, скажімо, перш за все Сполученим Штатам, Бо розуміємо, що глядач у цього лише один Трамп. Тому так, Китай точно буде зараз зважувати, наскільки для нього підходить така ситуація, і Китай точно шукатиме можливості після цього говорити з Європою з приводу того, як, на яких умовах Росія може не програти в цій війні. Бо зі Сполученими Штатами така розмова не вдалася, а з ними протистояння. А от така розмова з Європою, щоб Європа не в усьому солідаризовувалася зі Сполученими Штатами, раз Сполучені Штати не можуть вирішити проблему Росії, щоб Європа не впрягалася в безпеку Тихоокеанського регіону разом із Сполученими Штатами. Умовно кажучи, якщо Трамп умиває руки від європейської безпеки і каже, ви там самі платіть, воюйте, що хочете робіть, то тоді Європа може сказати, ну а в Тихоокеанському регіоні тоді Сполучені Штати ви самі. Там також вмиваємо руки і допомагати протидіяти Китаю не збираємось. Взагалі, Китай наш торгівельний партнер. Ну, так, ми не збираємось посилювати воєнну міць Китаю, ми не збираємось допомагати Китаю, але ми точно не будемо, наприклад, солідаризуватися в жорстких санкціях Сполучених Штатів. І оце майбутній діалог. Доля Росії зараз вирішується не по відношенню до Росії. Вона вирішується в трикутнику Європа, Китай і Сполучені Штати. Вона прямо прив'язана до долі Китаю. І Китай буде користуватися Росією як інструментом. Зараз вся ця Аляска відбувалася точно не без благословіння Китаю, який, звісно, що не протидіяв Росії, тому що Росія спробувала пересварити Захід всередині себе. Але знову вкусили шмат більше, ніж здатні відкусити. І в результаті в Вашингтоні ніхто не пересварився, а навпаки, нехай стиснувши зуби, але всі продемонстрували єдність і здоровий глузд перекинули м'яч Росії впродовж двадцяти чотирьох, навіть сорока восьми годин впродовж, там, де Росія думала, що все це буде пару тижнів тривати, і всі між собою пересваряться, Трамп буде тиснути на Україну, тиснути на Європу, Європа буде намагатися якось з цієї ситуації вийти, а зрештою все схлопнулося значно швидше.
Дивись, питання лідерства Європи – це питання гарантій. Які гарантії можуть вони не тільки м, пообіцяти, а й забезпечити? Олеже, повертаючись до питання гарантій, яке ну, сьогодні стоїть руба, тому що питання гарантії грошей – це питання, з яким взагалі немає ніякого визначення. До Києва прибув генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Генсек НАТО повідомив, що угода про гарантії безпеки в Україні буде на двох рівнях: зміцнення З С У та гарантії від С Ш А та Європи для стримання ймовірної російської агресії у майбутньому. Зеленський також підкреслив, що С Ш А готові бути частиною гарантії безпеки для України. Дивись, я не бачу жодної формалізації. Гарні слова, але вони всі нагадують Будапештський меморандум. Давайте, ми готові, все супер. Що дійсно може стати цими гарантіями? Посилення З С У, я це розумію, підтримую всіяко. Про які саме гарантії йде мова? Бо США заява, це буде якось на рівні держави прийняте рішення, це буде таке ж, як є гарантії у Ізраїля з боку Сполучених Штатів, або з боку Японії, а у Японії від Америки, або у Аргентини, або у інших країн. Що саме нам пропонують? Це дуже важливо. І а, при цьому ж надо, треба розуміти, що Росія і Китай теж наполягають на тому, щоб вони були залучені до надання гарантій. Хоча, відверто, особисто в мене питання, які гарантії може дати Росія після того, що вона скоїла, порушивши всі домовленості, договори, принципи міжнародного права? І який формат взагалі тут можливий, враховуючи обставини, що Росії довіряти не можна, але вона, на жаль, та частина умови, без якої не можна проводити будь-які перемовини і про щось домовлятися?
Ну, отут от, знаєш, мене зараз буде роль з одного боку адвоката дьявола, з іншого боку, цим дьяволом є оптимізм а, в цій ситуації. Бо, а, як на мене, ми побачили дуже цікаві декілька прецедентів, на які варто звернути увагу. По-перше, а, ці гарантії безпеки, так звані, які обговорюються, Рютте публічно заявив про це, що декілька місяців готують коаліція з тридцяти країн під головуванням Британії, ну, під їх лідерством. Туди включена ще і Японія, і Австралія, наприклад, не тільки європейські. Але там не було Сполучених Штатів. І оце цікавинка. А зараз ми ще дізнаємося, що Сполучені Штати, а, очільниця їх одного з розвідувальних управлінь, випустили директиву не ділитися розвідними даними і аналітикою щодо російсько-українських переговорів навіть з найближчими партнерами. Тобто гриф не для іноземців використовується, навіть партнерам по системі Five Eyes, тобто це найближчі союзники Сполучених Штатів, коаліція, яка була ще створена з часів антигітлерівської коаліції фактично, тобто найближчі партнери. Про що це свідчить, як на мене? Припускаю. Про те, що ні Британія, ні ця коаліція країн не ставили до відома Сполучені Штати і не долучали їх до роботи над цими гарантіями безпеки. Но те, що вони не були долучені, це факт. Тобто він публічно визнаний, що зараз якраз Сполучені Штати долучаються і буде певна група під головуванням Рубіо визначити, як Сполучені Штати можуть взаємодіяти в рамках гарантій безпеки, що готові прогарантувати, що не готові. Тому важливий момент. До цього Штати не були в цьому процесі. А чому вони там не були? І отут от припускаю і спираюсь на те, що Сполучені Штати вирішили не ділитися розвідними даними, що в Європі визначили, що Сполучені Штати є слабкою ланкою для роботи над гарантіями безпеки. Бо країни, розпочавши цей процес, і можемо згадати заяви річної, піврічної давнини різних європейських столиць, прийняли для себе принцип, що гарантії безпеки для України не є предметом обговорення з Росією.
Це двостороння справа України з партнерами. І, відповідно, у Росії немає ні права голосу, ні права вето стосовно того, що буде гарантіями безпеки для України і на що країни підуть. А Сполучені Штати з високою вирогідністю побігли би з цим до Росії, викладаючи це як карту на стіл переговорів. Ну, Сполучені Штати мається на увазі Трамп, бо в нього все, що під руками, все йде в хід для того, щоб домовитись, бо дуже сильно хоче домовитись з Росією. І таким чином це б створило би дуже делікатну, складну ситуацію між партнерами і Сполученими Штатами, коли Штати обіцяли би щось, а потім би казали би Європі, що от ми вважаємо, що так, з оглядки на те, що сказала Москва, а європейцям приходилося б або сваритися, або приймати. Ну, коаліції гарантії безпеки для України, не європейцям, тут правильніше сказати. І, власне, ми зараз побачили, як це вже частково відбулося, коли одразу заявили, що планується, зокрема, розміщення військ на території України, і Трамп не заперечив можливість такого розміщення. Росія виступила категорично проти, і Трамп вже каже, ні, війська не будуть розміщуватися, ну, можливо, з повітря. Далі наступна заява, що ми взагалі не будемо активної ролі в цьому відігравати, це проблема європейців, це європейці будуть там щось робити. Таким чином, Трамп продемонстрував, що він дійсно прив'язує гарантії безпеки до треку переговорів з Росією. Це те, чого не хотіли допустити. І тому важливий момент номер три. Гарантії безпеки в цьому процесі обговорення еволюціонували в тому, що мається на увазі під ними. Це те, що сьогодні пан Рютте означив як двошарові гарантії безпеки. Я би сказав би, що це двоетапність гарантій. Бо в першому шарі лежить в основі ідея про те, що Росія, йдучи на завершення війни, чи заморозку, чи припинення вогню, без різниці, на який з сценаріїв, їх може бути цілий спектр, не збирається їх дотримуватись. Тобто раніше була презумпція, що домовитись з Росією і те, що виходить Трамп, ну як, ну ми ж домовимося з Росією, Росія ж прогарантує, що не буде нападати на Європу, на Україну, нам каже Віткофф. І всі в Європі сидять і б'ють себе долонью по лбу і кажуть, ну що, знов а, на ті ж самі граблі. І тому цей контур безпеки – це про те, що відбувається з першого ж дня, як тільки заглохла зброя. Це те, що сказав Макрон. Українська армія має бути достатньо сильною, щоб Росія не могла відновити бойові дії. Озброєна, по передовому слову техніки, навчена, укомплектована, забезпечена всім, що є необхідним. І ця коаліція бере на себе зобов'язання За те, щоб Україна мала все необхідне для того, щоб Росія не могла відновити бойові дії. І це якраз про озброєння української армії і про забезпечення стійкості тилів певною мірою, в певних обсягах, певними механізмами, які якраз і обговорюються всередині. Другий момент – це може бути частина країн, які готові надіслати символічний контингент на територію України. Це не буде велика кількість військ, які не будуть розміщені на передовій, не будуть воювати разом з Україною чи за Україну, але які можуть взяти на себе певні технічні функції або певні тилові функції, які є необхідними для функціонування армії. Наприклад, системи протиповітряної оборони розгорнуті по країні, наприклад, аналітично-розвідувальні функції, логістичні, інші. Вистачає певних функцій, які можуть лежати на партнерах, і вони можуть користуватися своїми можливостями материнських країн, але, зокрема, і знаходячись на теренах України. Це мало би стати символом, що Європа тут, і коаліція по підтримці України тут, і вони готові розділяти з Україною певний рівень ризиків а, щодо можливості відновлення бойових дій. І далі це, звісно, повітряна місія, частина країн, які готові долучитися до патрулювання українського повітряного простору, взяття його під власний захист. І, відповідно, якщо Росія відновлює бойові дії через там запуск ракет тощо, то це скоріше нагадує те, що було в Ізраїлі, коли на землі і разом з Ізраїлем не воюють, але повітряні сили коаліції широкої збивають дрони, ракети, які летять на голову. От це те, що тепер в основі лежить першого контуру як ідеальної моделі. Наскільки, якою мірою, якими інструментами, в якому вигляді це вдасться, це питання ще достатньо серйозних дискусій, але принаймні це вже є основою, фундаментом, щодо якої йде обговорення. Другий контур. А от другий контур – це класичні гарантії, які говорила Італія, пані Мелоні, щодо аля надихнутися п'ятою статтею статуту НАТО. Це заходи, які відбуваються у випадку, якщо таки Росія пішла знов війною. Там санкційний тиск, там додаткові фінансові, інші механізми, дипломатичні механізми, воєнні механізми, тощо те, що може бути задіяно вже опісля як гарантія безпеки Україні. Але перш за все акцент на тому, щоб Україна мала все для того, щоб Росія не могла відновити бойові дії. От, власне, це зараз обговорюється, тому це не про Будапештський меморандум і близько. Єдине, в чому я залишаюся скептиком, це в тому, що я не пам'ятаю ситуації, коли а, те, що задумується от настільки грандіозним, класним і чудовим, відбувається повною мірою. Я розумію, що на етапі реалізації будь-яку ініціативу можна спотворити до невпізнаваності. Тому я поки не тримав би кишеню широко. Ця дискусія, вона дуже потрібна. Частина з того, що буде напрацьовано, в будь-якому разі буде імплементовано.
Бо зараз все це прив'язано до переговорного процесу, аля от досягнуто буде завершення війни або припинення вогню, або заморозки, і тоді ці гарантії вступають в силу. Але на горизонті не проглядається, щоб наразі це було досягнуто, тим паче так швидко і в повному обсязі. Але все те, що напрацьовано буде в рамках цієї коаліції, ну, люди ж хазяйновиті зазвичай, ну, не вдалося на переговорах, не досягнув. Так що, викидати тепер всю цю аналітику, все це, що було зроблено? Ну, ні, ну, ну, ну як уже треба ж і ресурси то поберегти. Відповідно, ну, там планували надати, значить, надамо зараз, нічого, подумаємо ще трохи, що далі робити. Тому нікуди воно не зникне. Це вже напрацьовані ціла низка кооперації і взаємодії з цілою низкою партнерів.
А, зрозуміло. А зараз хочу ще раз звернутися до глядачів. Друзі, я от хочу звернути увагу, знаєте, дуже часто в коментарях пишуть, ну як же так, ми там намагаємося, а нас не чують. <clears throat> Я вас попросив поставити вподобайку. сорок відсотків почуло. Дякую. шістдесят відсотків, дякую, що не сімдесят три. Це непогано. Ми, до речі, про цю суму, про цей відсоток потім поговоримо. шістдесят відсотків проігнорувало. Ну, дивіться, це ваш вибір, погоджуюсь. Але мені здавалося, що ви готові, готові підтримати канал, проявити свою лояльність. Ви ж дивитесь, отримуєте інформацію. Підтримуйте канал, це каналу теж потрібно. Гаразд, залишається на вас. Хочете, поставте вподобайку, хочете, підпишіться, хочете, прокоментуйте, напишіть, що ви думаєте і звідки дивитесь. Не хочете, примушувати не буду, це життя. Але нам треба йти далі по питаннях. Олеже, дивись, Україні доведеться погодитись на угоду, укладену переважно на умовах Росії, щоб припинити війну. Про це пише Політико. Політико дуже часто пише ті інсайди, які навмисно зливають для них. Причини зливу я не буду сьогодні обговорювати, але після цієї статті я вимушений був зателефонувати в Вашингтон і поговорити з деякими людьми, які близькі до прийняття рішень. І вони кажуть, що дійсно Володимир Олександрович взяв на себе якісь зобов'язання почути, прийняти рішення і далі, далі, далі. Я не знаю, що було сказано, ще раз кажу, не знаю, але Політико пише, що, посилаючись на слова високопосадовця з Білого дому, що дійсно щось він прийняв, які, якісь зобов'язання перед Трампом. Хоча я думаю, що він прийняв зобов'язання, сподіваючись, що Росія відмовиться, але в цю гру дуже обережно треба грати. Тим часом Reuters опублікувала нові вимоги Путіна до України. За даними джерелами агентства, під час саміту з Трампом на Алясці Путін висунув такі умови. Україна повністю відмовиться від контролю над усім Донбасом, офіційно закріпить в Конституції нейтральний статус і відмовить вступу в НАТО, і не допустить на свою територію західні війська. В обмін на це Кремль начебто готовий зберегти нинішню лінію фронту в Запорізькій та Херсонській області. І все.
Все. Донецькою, Луганською, Запорізькою, Херсонською областями вони раніше казали, що це от, от хочуть обмежитися. До речі, Крим вони взагалі забули, тому що намагаються прописати, що Крим типа вже це їх. Але ще раз кажу, Крим залишається українським, тимчасово окупованим, але українським. Так от, наскільки вся ця інформація відповідає дійсності, чи <clears throat> ми сьогодні бачимо, як деякі американські високопосадовці навмисно грають в інформаційному просторі проти України, навіть зливаючи інформацію, яка повинна бути закрита? Чи справді дійсно хтось про щось домовляється, чи це велика гра? Що зараз оце було?
Це був злив заради тиску, а, і не більше того, з приводу.
Вибач, американцями чи росіянами?
Я підозрюю, що а, американці, які співчувають росіянам, от скажімо так, бо є, перше, по перше, по Україні, що Україна ніби взяла на себе певні зобов'язання тощо, і по Путіну, що Путін таким чином тисне.
Ті самі, які сидять на вухах Трампа з російськими наративами?
Бо, а, в принципі, зараз іде велика боротьба якраз зливів, і я би взагалі, ну, зараз деталі би не йшов би, тому що там немає жодного сенсу, нічого з цього не буде імплементовано, того, що понакидано. Бо самий переговірний процес, той, який зараз є, він не дозволить навіть за великого бажання взагалі кудись прийти. Бо оці дві ключові хиби в самому, в самій основі рівняння, які Росія хоче всіляко замаскувати і розмазати, це знак дорівнюється між агресором і жертвою і нав'язане право сили замість сили права, то вони не дають змоги взагалі прийти до якогось життєздатного варіанту. Він все одно буде хибним і нежиттєздатним з точки зору його імплементації. Тобто таким чином ми залишаємо в ситуації, коли війна на виснаження і виграє, верніше, програє той, хто перший надірветься, виграє той, хто не надірветься. А всі переговори – це лише мішура навколо, за допомогою якої або покращується, або погіршується контекст для Росії або для України. І Трамп – це такий важіль, яким можна або Росії погіршувати ситуацію, або Україні. Росія намагається використовувати його, щоб погіршувати нам. Ми намагаємось мінімізувати це і з європейцями погіршити ситуацію Росії. І от тому ці переговори – це точка відсікання, в якій можна хоча б підкоригувати цей порядок денний, а якщо Європа буде готова і грати, грати по-серйозному, гарантії цього нема, то в такому випадку можливо і взагалі нав'язати ситуацію, в якій Трамп тепер буде передасть там в інший бік.
Бо зараз він працює передастом від Росії в бік європейців і України. Йому Путін привіз аркуш, сказав, що от я хочу це, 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 готовий піти на оце, оце. Дві речі. От тепер йди до України, до Європи і тисни на них, щоб вони погодились на щось з цього, а потім повернешся, а потім поговоримо а, після того. А важливо, щоб Європа а, надавала такий самий аркуш Трампу і казала, от наші умови, от наші пропозиції, то що йди домовляйся з Путіним. А не в режимі, коли Путін задає правила гри, перекидає м'яч, і Європа всією гурьбою збирається в Вашингтоні і проходить матч між Трампом Зеленським, після чого ще серія пенальті від європейських лідерів, які кожен по одному меседжу пробивають ворота Трампа. Все це було реагуванням, антикризовим реагуванням, дуже ефективним. Все вдалося, вдалося максимально добре, але тим не менш це реагування, а потрібно переходити в проактивну позицію. Інакше ми будемо от в цій ситуації, коли буде боротьба різними зливами і фейками а-ля інсайдів, коли буде викидатися реальна інформація, як інсайди для того, щоб зірвати певні процеси і створити запобіжники від дурня. Бо от якщо говорити про інформацію про те, що Путін пообіцяв Трампу і вимагав від Трампа і України, то я думаю, що це якраз злив був на боці Сполучених Штатів, а не друзів Росії, як декілька інших зливів останніми днями. Це якраз намагання створити запобіжник, щоб Трамп не міг рухатися по цій траєкторії. Тож я зараз не бачу жодного сенсу обговорювати такі м, кулуарні і квазікулуарні історії. Вся історія зводиться до або ішак, або падишах а, здохне.
Або чутки, або чутки.
І зараз Росія намагається тягнути час, просто по максимуму розтягнути, бо ми йдемо по хибному шляху, який вигідний Росії. А Україна і Європа намагаються навпаки пришвидшити, щоб це набивання гуль Трампом і роблення власних помилок коштувало якомога менше життів, зламаних доль, знищеної інфраструктури і просто втраченого майбутнього.